Хто вперше, а хто і вдесяте. На подвір'ї Бориспільської школи номер вісім учні вишикувались у лінійку.
Ходять в школу діти, щоб вчитись рости.
Вчителям квіти, дітям щоденники. сімнадцять тисяч із міського бюджету виділили на подарунки для першачків. Не прості, а спеціально розроблені управлінням освіти Борисполя. Їх роздали класним керівникам. Цього року День знань пройшов традиційно, першого вересня, а от останній дзвоник дату змінить.
Цей навчальний рік буде скороченим. І фактично в травні місяці діти вже не будуть навчатися.
Зміна пов'язана із проведенням в Україні Євро дві тисячі дванадцять, тож абітурієнтам доведеться вступати в університети відразу після випускних екзаменів. Ірину Круць ця новина засмутила.
Ні, ні, я не готова. Я навіть ще сама не уявляю, що я вже в одинадцятому класі. Е, Я ще навіть не думала, куди мені вступати, в який е, університет.
Ці хлопці стояли на лінійці разом, коли йшли до першого класу. Тепер вони одинадцятикласники, але й досі не розлий вода. Випускний справжніх друзів не розлучить, впевнений Олександр Гуляй.
Ну, трошки хвилююче, тому що це останній рік, якби. Ми живемо недалеко, ми е, кожен день ходимо гуляти, ми бачимо себе, е, ну, бачимо дуже часто. І неважливо, чи ми закінчимо ми школу, чи ні, ми будемо бачити друг друга дуже часто.
Потрібно радісна дитина, і про уроки всім нам.
А от першокласниця Олександра щойно прийшла до школи і вже друзів знайшла.
Право надати перший дзвоник надається учениці першого В класу Крячковій Марині та учню одинадцятого Б класу Жданову Івану.
Я багато кого то знаю. Оту дівчинку Юлю і оцю. Ми з нею разом в садику і з Юлією разом в садику. Далі.
Свій перший дзвоник пам'ятає міський голова Анатолій Федорчук.
Ну, я тоді вже був повністю готовий до школи, знав на пам'ять буквар, от, тому з радістю ходив до школи і, і чекав цього дня.
Пролунав дзвоник і першачків повели до школи на їх дебютний урок. Леся Карпенко, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».